Ось тіньові частини всі прозоро взяти, і треба вже видавлювати білила на палітру і прокладувати всі основні тони з білилами. При прокладанні кольору тіла треба уникати розфарбовування тілесною фарбою під целулоїдного пупса. Безумовно, кожна постать має свої особистості, але загально для людини характерно такий розподіл кольору. Обличчя і руки самі найтепліші, більш червоного в них, там більше сосудів, груди, звичайно, більш голубенькі, живіт більш жовтенький, шия теж жовтенька. Ну, а там як хто може засмаг, чи може якась раса і так, таке інше. Не забуваємо, що освітлення в нас денне, то є прохолодне, холодніше, ніж тінь. Таким чином ми проклали основні відносини і можемо переходити до ретельного ліплення форми.